Скидання лічильника відпрацювання для принтерів Epson L-серії. Інструкція підходить під більшість моделей пристроїв з серії «Фабрика друку». Повний список моделей можна подивитися в описі до цього відео. Для скидання помилки памперса вам потрібно перейти на сайт INKSYSTEM і завантажити програми inkchip wic, а також купити код скидання. Код прийде на вашу електронну пошту. Якщо ви хочете, щоб помилку усунув наш спеціаліст у віддаленому режимі, натисніть галочку віддаленого скидання памперса. Обов'язково перед початком старту робіт зі скидання памперса самостійно переконайтеся, що на вашому комп'ютері встановлена операційна система Windows. Програма працює тільки з цією операційною системою. Також перевірте наявність кабелю ю ес бі для підключення принтера до комп'ютера. Відключіть інші принтери та пристрої, які підключені по ю ес бі. Далі завантажте та встановіть програму inkchip wic з нашого сайту. Підключіть принтер до комп'ютера за допомогою ю ес бі кабеля. Важливо! В момент прочитання лічильника відпрацьованих чорнил та процедури скидання лічильників принтер повинен бути увімкнений та підключений до комп'ютера через ю ес бі кабель. Запустіть програму inkchip wic. Натисніть «Лічильник відпрацювання». Оберіть модель. Далі необхідно прочитати лічильник відпрацьованого чорнила і тільки після цього переходити до скидання за допомогою коду. Важливо! Якщо програма зависає на читанні, вона зависне і на скиданні. Не використовуйте код скидання, поки не зможете прочитати його. Є декілька причин, чому програма може зависнути. Найчастіша проблема полягає в черзі друку, яка займає порт. Для того, щоб це перевірити, зайдіть в панель керування, пристрої та принтери і натисніть праву кнопку миші на ваш пристрій та подивіться чергу на друк. Видаліть всі завдання, якщо вони є. Якщо завдань на друк немає, а програма все ж таки зависає, тоді потрібно перевстановити драйвер пристрою. В пошуку браузера введіть драйвер і назву вашого пристрою. Завантажуйте драйвер тільки з офіційного сайту. Нічого видаляти заздалегідь не потрібно, новий драйвер встановіть поверх існуючого. Якщо два попередніх рішення не допомогли, тоді потрібно встановити додатковий компонент Visual C плюс плюс. Посилання знайдете в описі до цього відео. Після того, як проблема із зависанням буде вирішена та лічильник буде прочитаним, можна переходити до скидання. Звертаємо вашу увагу, між процесом прочитання лічильника та процедурою скидання не повинно пройти більше двох хвилин. Натисніть на відповідну кнопку «Скидання лічильника», введіть код скидання та натисніть ОК. Лічильник абсорбера успішно обнулений. Тепер потрібно перезапустити пристрій.
Не забувайте періодично перевіряти заповненість абсорбера. InkChip wic допомагає скинути електронну помилку памперса і відновити друк. Проте за фізичним рівнем відпрацьованих чорнил вам потрібно слідкувати самостійно. Підписуйтеся на канал INKSYSTEM. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.